Заручниця золотих кайданів. Катерина та Андрій були королівською парою у своєму маленькому світі. Їхнє кохання спалахнуло яскраво, наче полум'я у студентські роки, і з роками лише міцніло, обплітаючи їх спільними мріями про затишний дім, гамірливих дітей та спокійну старість. У них було все, про що можна мріяти. Двоє чарівних дітей, семирічна Оленка з кучерявим волоссям кольору стиглого жита та п'ятирічний Максимко, маленький непосида з допитливими очима, простора квартира у престижному районі та успішний бізнес Андрія, який забезпечував їм безтурботне життя. Але за блискучим фасадом почали з'являтися ледь помітні тріщини. Андрій став пропадати на нескінченних ділових зустрічах, його телефон завжди був заблокований, а ніжність у його погляді все частіше змінювалася на відчуженість. Катерина, цілком присвячена дітям та домашньому затишку, спочатку списувала все на втому чоловіка, на стреси бізнесу, та тривожний черв'ячок сумніву вже заповз у її серце. Випадкова знахідка під час прибирання в кабінеті чоловіка стала крижаним душем. Серед паперів Катерина знайшла чек на дорогу ювелірну прикрасу, адресовану не їй. Слідом за цим, завдяки випадковому збігу обставин та допомозі давньої подруги, розкрилася жахлива правда. У Андрія була інша жінка, молода амбітна бізнес-леді на ім'я Софія, з якою він не лише проводив час, а й, як виявилося, інвестував значну частину їхніх спільних коштів у її ризиковані стартапи. Зрада коханого чоловіка стала для Катерини нищівним ударом. Її світ розвалився на друзки. Біль змішався з люттю та розчаруванням. Її ідеальна картинка щасливої родини виявилася брехливою ілюзією. Але найгірше було усвідомлювати, що їхні діти, її Оленка та Максимко, можуть постраждати від цієї зради. Катерина була не з тих жінок, які плачуть у подушку. Вона вирішила боротися. Не за чоловіка, який її зрадив, а за своє майбутнє та за майбутнє своїх дітей. Вона звернулася до найкращого адвоката, зібравши всю свою рішучість та холодний розрахунок. Розлучення обіцяло бути брудним і складним, адже на кону стояли не лише їхнє спільне майно, але й доля дітей. Андрій, дізнавшись про те, що Катерина знає про його зраду і готується до розлучення, не на жарт перелякався. Софія, виявилося, була не лише його коханкою, а й хитрою маніпуляторкою, яка поступово прибирала до рук його бізнес. Андрій опинився в пастці. З одного боку обманута дружина, готова позбавити його всього, з іншого – ненаситна коханка, яка загрожувала його фінансовому краху.
Розпочалася запекла боротьба. Андрій намагався переконати Катерину, що це була лише помилка, обіцяв розірвати стосунки з Софією і повернути колишнє життя. Але Катерина більше не вірила жодному його слову. Вона бачила його справжнє обличчя, обличчя брехуна та зрадника. Кульмінація настала під час судового засідання щодо опіки над дітьми. Андрій, намагаючись виглядати турботливим батьком, звинувачував Катерину в меркантильності та неадекватності. Софія, яка намагалася дискредитувати Катерину в очах суду, але Ніна Степанівна, мати Катерини, мудра й сильна жінка, зібрала несперечні докази фінансових махінацій Андрія та його аморальної поведінки. У останній момент, коли здавалося, що шалька терезів може схилитися на бік Андрія, Катерина виступила з емоційною промовою. Вона говорила не про гроші, а про своїх дітей, про їх право на щасливе та спокійне дитинство, про те, що ніякі матеріальні блага не замінять батьківської любові та чесності. Її слова зворушили суддю, а правда нарешті вийшла на поверхню. Суд прийняв рішення на користь Катерини, залишивши дітей з нею та присудивши Андрію виплачувати значні аліменти. Бізнес Андрія, підточений інтригами Софії, почав руйнуватися. Він залишився сам, без грошей, без родини, усвідомлюючи гіркоту своєї зради. Катерина, хоч і пережила важкі часи, знайшла в собі сили жити далі. Вона оточила своїх дітей подвійною любов'ю та турботою, і разом вони почали будувати своє нове життя. На смарагдовій траві їхнього двору знову лунав дзвінкий дитячий сміх, але тепер у ньому не було багряних тіней минулого. Катерина знала, що справжнє щастя не залежить від грошей і ідеальних стосунків, а від здатності любити, прощати та знаходити силу в самій собі заради найдорожчих людей у світі – своїх дітей.